День усім. Розпочинаємо наш брифінг щодо реалізації в Закарпатській області Всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я «Ти як?». І сьогодні наші спікери – це Петро Петрович Добромільський, заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації, та Таїсія Симочко, регіональна координаторка Всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я «Ти як?» у Закарпатській області. Петро Петрович, будь ласка.
Вітаю, слава Україні! Ментальне здоров'я – це один із дуже важливих аспектів повсякденного життя кожної людини. А в зв'язку з тим, що в нас зараз війна, війна зачепила багато аспектів життя, багато людей. Це і люди, які втратили когось із рідних, і які в полоні знаходяться, і які зараз знаходяться на зоні бойових дій, і ті, які дивляться всі новини, ті, які допомагають, волонтери, всіх зачепило. І тут дуже важливо визнавати, що ментальне здоров'я – це, як і фізичне здоров'я, займає дуже важливу частину життя, і ми маємо усвідомити того, що це абсолютно нормально, коли ми звертаємося по допомогу або спілкуємося між собою, обмінюємося, хто і як долає ці кризові моменти. Є загальнодержавна програма ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської, є обласна, Закарпатська обласна програма ментального здоров'я, яку розробили фахівці. Ми долучали факультет психічного здоров'я університету, Ужгородського національного університету, інших фахівців, і вона побудована так, що зачіпляє всі аспекти як координації всіх надавачів таких послуг на території області, підвищення кваліфікації тих психологів, а також тих фахівців соціальної роботи, які працюють на території територіальних громад, а також створення одного потужного центру, який буде проводити фахову підготовку таких фахівців. В області зараз є координатор, людина, яка безпосередньо займається тільки цим питанням, це Таїсія Симочко. Вона більш детально зупиниться на деяких аспектах тієї роботи, яку ми зараз проводимо. У нас відбулася нещодавно днями зустріч з різними міжнародними партнерами, з благодійними фондами, громадськими організаціями, які працюють в цьому сегменті роботи, які розвиваються і тренуються у фахівців з-за кордону. Тобто ми максимально об'єднуємо всіх і будемо проводити таку роботу, щоб вся територія області була покрита наданням цих послуг, щоб всюди були люди, спеціалісти, до яких можна звернутися, з якими можна порадитися, з якими можна обговорити ту чи іншу проблему, тому що спочатку це ви не бачите, а потім воно дає за себе знати, коли ти вже важче переносиш, і це потягне за собою розлади здоров'я, які державі обійдеться набагато дорожче, ніж їх подолати зараз. Це і вплив на економіку, наприклад, в Європі більше 600 мільярдів тратиться на ментальне здоров'я, це 5% їхнього ВВП.
для підтримки ментального здоров'я. Тобто ми розуміємо, що ми мусимо звертати на це увагу і максимально приділяти цьому значення. Пані Таїсія.
Дякую. З початку липня одним із таких кроків у реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» було зроблено впровадження Інституту регіональних координаторів. Власне, це ті особи в регіоні, які безпосередньо будуть відповідальні за координацію безпосередньо із координаційним центром при Кабінеті міністрів України в Києві. І у взаємодії із місцевою владою роль регіонального координатора полягає в тому, щоб ідентифікувати усі потенційних партнерів, які працюють у регіоні, власне, працювати над картографуванням партнерів, над аналізом тих уже наявних послуг, які є у секторі, аналізом прогалин, які є у цій системі, і, власне, створенням у подальшому таких програм і побудова певних кроків і стратегій, які б дозволили найбільш ефективно закрити ці прогалини. На даний момент ми говоримо про те, що, в принципі, як вже зазначав Петро Петрович, потреба у донесенні інформації про психологічне здоров'я дуже висока, тому що орієнтовно 40-50% усіх українців будуть потребувати певної психологічної підтримки того чи іншого рівня. І коли ми говоримо про психологічну підтримку, ми не говоримо обов'язково про фахових психологів чи про психотерапевтів, які надають уже спеціалізовану психологічну підтримку. Ми говоримо навіть про тих спеціалістів першої лінії контакту, це і звичайний соціальний працівник, і працівник поліції, і провідник у потязі, тобто будь-яка людина, яка контактує із потенційним клієнтом на першому рівні, вона має вміти ідентифікувати перші якісь такі ознаки або, скажімо, якісь перші такі стани у людини, які характеризуються тим, що вона має певний зараз психологічний дискомфорт, скажімо так. Так? І оскільки кількість цих спеціалістів дуже висока, то відповідно ми будемо працювати над тим, щоб шукати шляхи, яким чином докваліфіковувати цих спеціалістів, яким чином шукати можливості для надання їм усіх потрібних знань, щоб вони вміли правильно, по-перше, спілкуватися із людьми, тому що ми розуміємо, що люди, які зазнали втрати, які пережили нещодавно певні травмуючі події, або пережили смерть близьких, чи повернулися з полону, чи були довгий час у якихось дуже поганих, скажімо, небезпечних для життя умовах, З ними спілкування потребує наявності певних знань. Не можна звертатись до людей, не маючи цього набору знань, оскільки можна ретравматизувати людину або, скажімо, завдати їй ще більшої шкоди. Тому такі питання, як надання першої психологічної допомоги, це питання першочергової важливості, і всі спеціалісти, які комунікують із людьми на цій першій лінії контактів, вони мають мати ці навички. І загалом, якщо ми говоримо про психологічне здоров'я, то проводячи вже певні такі опитування в секторі і дослідження серед фахівців, ми бачимо, що навіть фахівці, які безпосередньо працюють у секторі, вони зазнають дуже високого тиску і, відповідно, зростає кількість випадків, коли людина відчуває перші ознаки професійного вигорання. І, власне, питання всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» закриває або, в принципі, має закрити і питання вміння людини самостійно допомагати собі. Тому що надання фахової психологічної допомоги – це вже наступний рівень. Але наше основне завдання – це підвищити рівень обізнаності людей з питань психологічного здоров'я і їхніх можливостей і ресурсів для самодопомоги. Саме тому одним із компонентом Всеукраїнської програми ментального здоров'я є інформаційна кампанія «Ти як?», де можна знайти багато корисних порад і отримати навички для того, щоб вміти собі допомогти. Другим таким пунктом, куди найчастіше звертаються люди, це є, власне, лікарі первинної ланки, це є сімейні лікарі. І таким великим проектом, який теж реалізується зараз повсюдно в Україні, є докваліфікація лікарів первинної ланки, і не тільки лікарів, але всіх працівників первинної ланки по програмі mhGAP. В Закарпатті наразі підготовку за цією програмою вже пройшло 837 лікарів. Ще не всі отримали сертифікати, ще не всі заклади були, власне, уже законтрактовані із Національною службою охорони здоров'я, але тим не менше на даний момент вже 9 закладів законтрактовано. В будь-якому випадку ті знання, які отримують лікарі і працівники первинної ланки, коли проходять навчання по mhGAP, дають їм можливість в першу чергу ідентифікувати людей, які звертаються до них з проблемами ментального характеру скоріше, а не фізичного здоров'я. Ну і важливими такими для нас завданнями було протягом останнього місяця це провести опитування серед надавачів і отримувачів послуг. Ми вже маємо попередні результати цього опитування. Зараз ми працюємо над його викладенням. Ще будемо допроводити опитування серед отримувачів.
І, власне, на цьому етапі ми проводимо докартографування надавачів послуг, тому що певні дані вже були зібрані і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і обласною військовою адміністрацією. Тож ми зараз концентрувалися на тому, щоб ще подивитись, де є якісь прогалини або десь щось було не враховано, і доврахувати всі ці моменти.
Для нас було важливо зробити аудит в області стану справ, які є на сьогодні, тобто наявна кількість спеціалістів, наявна кількість людей, які мають ті чи інші потреби в реалізації цих послуг. Ми розуміємо, що область дуже багато заїхало внутрішньо переміщених людей, це українці, які постраждали внаслідок війни, які найбільше відчувають ці проблемні питання, і максимально охопити наші заклади, де вони зараз проживають, а також донести до них цю інформацію. Дуже важливу роль тут відіграє напрямок освіти, тому що діти найвразливіша категорія, які теж дивляться на ці новини, переживають за батьків. Багато наших захисників зараз на передовій, багато ветеранів, які звільнилися, і ми мусимо максимально показати їм, що багато з цих проблем люди можуть подолати, якщо вони будуть обізнані, як долати і справлятися з цими стресовими становищами. Ми розуміємо, що Закарпаття область в більшості сільського населення, і для людей не модно зараз спілкуватися в плані обміну інформацією про якусь напруженість або тривогу. Але ми маємо розуміти, коли люди діляться між собою інформацією, що в когось там, наприклад, у мене високий пульс, а в мене там болить там ще якась інша там нога або щось, то це прийнятно. А сказати людині, що порадь мені, що мені зробити, коли в мене тривога, або до кого звернутися, люди мають розуміти, що це абсолютно нормально. І є програма «Ти як» і зараз в мобільних додатках, у нас постійно гарячі лінії публікуються, де можна передзвонити, отримати відповідну консультацію фахівця. А найближчим часом таких фахівців будуть в кожній громаді, в кожному навчальному закладі. Кожен спеціаліст пройде навчання, який зможе фахово надати оцю первинну консультацію, і спільно ми справимося з цими всіми задачами. Але ми мусимо про це говорити і піднімати.
Важливо також розуміти, що Всеукраїнська програма підтримки ментального здоров'я «Ти як?» – це не про створення чогось додаткового, не про дублювання функцій, це про створення екосистеми, в якій усі надавачі послуг взаємодоповнюють один одного, працюють у ефективному партнерстві і, скажімо так, максимально ефективно використовують свої ресурси. Саме тому наша подальша робота також націлена на активізацію співробітництва із усіма задіяними організаціями у цьому секторі і, власне, створення і ряду спільних проєктів, які би могли нам просунути освітній компонент у питаннях ментального здоров'я, так, для спеціалістів різного рівня. Це і для соціальних працівників, і для тих спеціалістів, які будуть відповідальні в громадах за роботу з ветеранами, це і медичний персонал, це і шкільні вчителі, вихователі дитячих садочків. Тобто ми розуміємо, що пул тих спеціалістів, які мають бути докваліфіковані і отримати потрібні навички, він є досить значним і досить великим. Дехто з них вже пройшов навчання. За результатами попередніми того ж опитування, приблизно третина спеціалістів вже проходила те чи інше навчання з питань, що стосуються ментального здоров'я. І тому зараз за результатами опитування і картографування ми також будемо надалі зосереджуватися на тому, щоб максимально ефективно закривати ті ніші, які ще мають якісь прогалини чи недостатньо закриті.
Скажіть, будь ласка, як проводилося опитування і, можливо, деякі результати стосовно отримувачів послуг. Чим найчастіше люди стикаються і що вони потрібно?
Що стосується опитування, ми проводили опитування, воно було розроблено, власне, координаційним центром психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України спільно із Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і було розроблено воно у формі онлайн-опитування через Google форму. Ми спільно із військовою адміністрацією розіслали його серед надавачів послуг по громадах, і відповідно таким чином ми отримували результати опитування навіть в розрізі секторів. Визначалися чотири основні сектори – це освіта, охорона здоров'я, соціальний захист і інші. Інші було включено громадські організації, напрямки, що покриваються департаментом спорту та молоді та департаментом культури. Ну і якщо говорити про такі попередні результати, то ми можемо сказати такі речі, що в принципі ті тенденції, які ми бачимо, які ще ми в принципі хочемо додосліджувати, але на даний момент з того, що ми бачимо, виходить, що приблизно кожен третій закарпатець, він відчуває рівень тривоги від 3 балів до 5, так, ми оцінювали за п'ятибальною шкалою. І приблизно третина закарпатців от відповіли, що вони відчувають або на трієчку, на четвірочку, або на п'ятірочку. Так? Тобто ми бачимо, що в принципі досить високий рівень тривоги. Це десь приблизно на рівні 30-35% населення. Так само такий же рівень відповідей був на питання, як часто протягом останнього тижня ви відчували відчуття небажання щось робити і взагалі зневіри. Тобто, в принципі, ми бачимо, що тут є над чим працювати, тому що саме оці от перші кроки, самодопомога може допомогти людям в тих перших ознаках психологічного дискомфорту, коли вони відчувають якісь проблеми зі сном, чи якісь незадовільні почуття щодо свого щодення, чи відчувають брак надії і взагалі прогнозованості щодо завтрашнього дня. Тобто декому із тих 30%, які відчувають такий підвищений рівень тривожності, буде достатньо просто навчитися якимось основним технікам самодопомоги, так? Навчитися правильно заспокоюватись, відволікатись, правильно дихати чи робити якісь інші вправи. Саме тому дуже корисно заходити на портал Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», тому що там є цілий розділ, який називається «Аптечка самодопомоги», де можна скачати такий практичний посібник, в якому є прості методи, як, власне, собі допомогти в різних таких моментах. Також важливим таким аспектом, який, в принципі, є досить приємним, і ми виявили його під час дослідження, це те, що на питання, яким ресурсам ви довіряєте, коли хочете дізнатись про питання психологічного здоров'я, то дуже висока кількість респондентів відповіла, що вони довіряють офіційним сторінкам органів державної влади і місцевого самоврядування, а також знайомим психологам чи психотерапевтам. І ще один такий також цікавий аспект, що в принципі десь приблизно третина відповіла, що вони хотіли б з питань, якщо б у них виникла потреба, то з питань психологічного здоров'я вони пішли консультуватись до психолога або до сімейного лікаря.
І, Петро Петрович, будь ласка, уточніть, скільки передбачено на цю програму, які кроки вже здійснюються відповідно до програми регіональної.
Програма нещодавно розроблена, якраз ми обговорювали її на координаційному центрі з підтримки цивільного населення. На цей рік у нас передбачено близько 2 мільйони гривень і на слідуючий рік це близько 5 мільйонів гривень, але ця сума буде коректуватися залежно від тих заходів, які ми будемо проводити. Більш детально про результати ми поінформуємо згодом на слідуючому брифінгу з тих уже речей, які вже на сьогодні пророблені, з питань підвищення кваліфікації, створення центру і про роздатковий матеріал, який буде розміщений у всіх закладах по території області для підвищення рівня обізнаності.
Питань більше немає, тоді брифінг завершено. Дякую вам.
Спасибо.